Це було цікаво іноземцям, чим нам всім.
Угу.
А представтесь, будь ласка, де ми знаходимося? Це музей Савки, хутір Савки.
Да, музей Хутір Савки.
А хто такий Савка?
Тому що дві хатини. Савка — це мій чоловік в миру Леонід Григорович, а діда його звали Савки.
Ага.
Це на честь свого діда. Дід був такий господар.
Угу.
Ну, в ті часи, знаєте.
Угу.
Угу.
Ось все.
Тобто він взяв псевдонім на свого діда, так називається?
Так.
А, ну так.
Так.
Теж буває.
І все збирав, він сам із села, все знає, все своїми руками.
Угу.
А він звідси, з цього села, да? З Петрівців?
Ні, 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 ні.
Ні?
Туди далі під Іванків, Рудня Тальська.
А.
То кузня така, як циганська, на колесах, пересувна.
Угу.
Розпалюється вона деревним вугіллям.
Угу.
Деревне вугілля як робиться, знаєте, ні?
Ну, спалюється дерево і
Дерево не просто спалюється, воно, да, його складають такими пірамідками, потім обкладають дерном, дерн, трава з землею.
обвуглюється. Угу.
Угу.
І воно курить, майорить, майори, майорять, майори. Оце так деревне вугілля робиться.
Угу. Угу.
Ну, наковальня з цими інструментами, звісно.
Угу.
Знаєте, коли вже розігріється метал, тоді вже на наковальню клали. Ось тут представлені всі вироби, без яких вже село не могло обходитись. Ну, місто, звичайно, але ж ми про село говоримо.
Угу.
Про старожитності, про ті часи.
Це така жаровня, да?
От, то це іменно кузня, ось міх роздувається міх.
Кузня. Міх, ага, да.
А це вже горн сам. Тут, що розпалювати, то горить.
Угу.
Угу.
Нормально розплавляється, це діти потім молотками били, ну, коли привозили дітей, це ще було до війни.
Угу.
Під час війни батьки не відпускають, у нас нема сховищ.
А наковальня старая, я смотрю, 1783 написано.
Ну, так і є.
Угу. Ничего себе.
Так і є, тому що он ваги, вони теж, ви там побачите дату.
Ага. Да-да-да. А где вы нашли наковальню?
<laughs> Я ж кажу, чоловік у мене, якщо він вже задумав цю справу, то він вже знав, де що взяти.
Да. Угу. Угу.
<laughs> Де що взяти? Що з свого села брав.
Ну, тиски точно он сучасні такі <laughs> з Радянського Союзу, да.
Ну, так, мабуть. Ну, а ті вже ті давніші. Називались чавунні пластинки, вон в углу вони висять.
Угу.
Ну, їм, мабуть, вже більше 200 років.
Ага.
Бачите, воно вже і трухле, і таке в господарстві вже не потрібно було. Тому дуже-дуже древнє. Це так перетирали зерно для запари там курочкам, поросяті. Ну, таке, ну, традиційне.
Угу.
Він нормально крутиться.
Угу.
А це вже жорна. Жорна це вже ж.
Ну, це для борошна зерна.
Да.
Угу.
Перетирали жито, пшеницю, там ячмінь. От, все
Угу.
перетирали. А за часів ще трипільської культури, то каменем на камені перетирали зерно. Так от.
Угу.
1+1 канал знімали фільм про трипільську культуру. Тут все відбувалося. Бачите, ваги вон.
Угу. Да.
Дати все скрізь здесь. О. От тут теж всі різні ваги. Це вже більш сучасні такі.
Угу.
Ось такі на полу це ж теж ваги.
Угу. А як вони працюють?
Там гирі вішались. От сюди ставилось, да.
Ага, там.
Зважував
Да. Це теж ваги ось.
об'єкт.
Безмен називаються.
Угу.
Такі похідні.
Угу. Ага, вот так вот вешается.
Да. Це повісив ось поділки.
Вот. Угу.
Ось так. Бачите. І вже гірка. Це досить точні ваги.
Угу. Угу.